Наступна наша лекція буде присвячена скляним покриттям. На прикладах ми бачимо музей мистецтва Кроні США за проєктом Коуп Хіммельбау. Також танцюючий будинок в Празі, Чехія, архітектор Френк Гері і інші приклади. Так, скляні покриття. Вони складаються з покриттів з похилими гранними поверхнями складки шатри, з криволінійними поверхнями оболонки куполи, світлові ліхтарі і покриття атріумів. На цій ілюстрації ви бачите декілька варіантів таких покриттів, світлопрозорих систем покриття. Це А купольне, Б пірамідальне чотиригранне, В пірамідальне шестигранне, Г пірамідальне багатогранне, Д циліндричне склепіння, Е циліндричне пологе склепіння, Ж односкатне, З двоскатне. До речі, хочу нагадати, що це розпірні покриття. Тобто розпірні покриття, як будь-які системи склепінь, куполів, вони мають горизонтальну складову, тобто вони намагаються розповзтись в різні сторони. І тому в цих системах, звичайно, необхідно розраховувати на такі горизонтальні зусилля, тому що якщо буде деформація будь-якого купола, якщо він буде розповзатись, то звичайно, що скло буде псуватись, ламатись. Тому для таких систем важливо робити монолітні пояси, які стягують такі системи. Тобто, по-перше, роблять або з металу роблять пояс суцільний, який понизу йде, щоб не давати розповзатись цій системі в різні сторони, або монтують до монолітного пояса самої конструкції, опорної конструкції. Монолітний пояс – це суцільне кільце, яке розтягується в різні сторони однаково при розпиранні цього купола, і таким чином конструкція залишається стійкою. Як правило, ми зараз побачимо, що у всіх варіантах верхні частини цих куполів з'єднуються за допомогою або труби, або багатогранника. І до цього багатогранника кріпляться крокви, з яких складається сама оця ось система купольна. Всі вузли опорні, вони майже всі однакові. Майже на всіх вузлах одне і те саме. Тобто у нас є монолітний пояс, до якого кріпиться анкером пластина, на яку спирається ця купольна система крокви нижньої частини.
Ну, звичайно, що кожний профіль, алюмінієвий профіль, він складається з тих самих складових, що і для фасадних систем. Тобто є несуча частина коробового перетину, далі кріпиться до пластикового елемента, який не передає температуру, тобто це термовкладиш. І далі до термовкладиша кріпиться верхня частина алюмінію, яка притискає склопакет. І так на всіх елементах одне і те саме ми можемо побачити. В принципі, вони всі однотипні. І тут ми бачимо ось тут ліворуч перед кожним кресленням є сам цей от елемент купола, і розрізи, на розрізах показується, як виглядають ці деталі. Ну, ось в якості прикладів: Музей мистецтва Кроні, кінотеатр Уфа Паласт в Дрездені Австрійського архітектурного бюро Кооп Хіммелбау, Центральна бібліотека в Сіетлі, архітектор Ремон Колха Сомі, Королівський музей Онтаріо в Торонто, Канада, архітектор Даніель Лібескінд, The Crystal, Центр сталого розвитку міст в Лондоні. Ну і ось криволінійними цікаві приклади: багатофункційний виставковий центр Світ БМВ того самого архітектурного бюро. Далі місто мистецтв наук Валенсії в Іспанії, Калатрава. Ну, звичайно, це щось особливе, це кожен має побачити таку красу. Далі в International Airport в Китаї криволінійне покриття. Ну і багато інших, звичайно, в аеропортах дуже багато використовується. Я вам також показував приклади. Музей музичної освіти Великобританії. У нас в Києві також є на Майдані Незалежності музейний комплекс з таким покриттям у вигляді конуса, да? Конусне покриття, внутрішня поверхня. Також є куполи, дуже багато у нас на Майдані Незалежності виконано таких. А Б, це у нас торгівельний центр Аспас Віктор Гюго Валенс, Франція.
В. Роял Булгер в Брюсселі з алюмінієвого профілю Шуко. І Г. Музейний комплекс Лувр Париж. Ну, музейний комплекс Лувр Париж, ви знаєте, що цей комплекс стародавній, середньовічний, там була середньовічна укріплення середньовічне, стіни, і цей замок потім був перероблений багато разів, і в 19 столітті він прийняв такий вид, який має зараз от в Луврі. І, звичайно, що це все одно будівля, яка не відповідає сучасним вимогам по музейним відвідувачам, тому просто не було місця для того, щоб всіх відвідувачів задовольнити і касами, і вхідною групою. Тому на площі всередині цього замку була зроблена велика підземна ціла система, де є ліфти, кафе, каси, місця для відпочинку. І для того, щоб заходити туди, саме зробили таку вхідну групу у вигляді піраміди. Сама ця піраміда, вона дуже така прозора і легка завдяки тому, що всі конструкції зроблені от з таких тросів, металевих тросів, натягнуті системи, структурне покриття. Значить, це вантові фермочки маленькі під кожну направляючу, от, які тримають все це покриття. Світлові ліхтарі. Світлові ліхтарі, у них призначення давати світло, а також давати, якщо це світлоаераційні ліхтарі, то давати ще й повітря свіже. У нас з вами в архітектурному корпусі також у радянські часи були реалізовані такі світлові ліхтарі, але, на жаль, вони були реалізовані тими засобами, які не дуже вдало були використані, тобто вони погано утеплені, а ми знаємо, що тепле повітря завжди легке, воно піднімається наверх, і якщо наверху воно зустрічається з неутепленим ліхтарем, то воно просто охолоджується дуже швидко. Тому, звичайно, що такі ось системи ліхтарів для освітлення повинні робитись дуже утепленими, тобто треба, щоб це були склопакети. Звичайно, профілі мають бути також алюмінієві теплі системи. Тобто наші ліхтарі в архітектурному треба всі переробляти, звичайно. Значить, і сучасні такі ліхтарі, вони робляться часто ще і з системою відкривання. Система відкривання може бути по двом причинам. Перша причина – це свіже повітря, яке має заходити в приміщення, тобто для провітрювання. І друга причина – це димовидалення. І саме заради димовидалення багато виробників виробляють такі фонарі, де є датчики диму, і у випадку, якщо задимлення приміщення відбувається, то вони автоматично відкриваються. По сучасним нормам України у всіх торгівельних центрах, багато складських приміщень, в виробничих приміщеннях такі системи автоматичного димовидалення мають встановлюватись. Покриття атріумів робляться по тому самому принципу. Це арочні системи з алюмінію і покриті склопакетами. У якості прикладів таких систем музей Гугенхайма в Більбао Френка Гері, центр Луї Вітон. Центр Луї Вітон взагалі це щось дуже красиве і дивне. Воно дійсно дивує, тому що я ось коли там був, коли було відкриття, він розташований в Булонському лісі в Парижі. Це єдиний музей сучасного мистецтва у Франції, який знаходиться у приватній власності. Там є і водопади, і фонтани, і ось ця композиція, вона схожа на паруса, як задача була архітектора зробити як парусник, який пливе по воді, тому навкруги там є вода. Самі паруса зроблені, звичайно, зі скла, щоб вони були прозорі або напівпрозорі. Мачти зроблені металевими, всі конструкції металеві, але вони покриті тонким шаром дерева. І це, звичайно, дає враження такої теплоти, світле враження. Ну і взагалі конструкції дуже великі, вони дуже масивні, але вони не відчуваються такими, коли ходиш між ними, тому що скло, тому що дерево, тому що такі матеріали. Також дуже цікавий виставковий комплекс в Мілані. Ну, тут взагалі теж цікава архітектурна думка така реалізована, тому що сітка з трикутників, да, триангуляційна сітка, покрита склом, вона має не просто там якусь прямокутну форму, вона начебто продавлена метеоритами, які на неї падали, продавлювали її, і оці продавлені частини, вони саме для водовідведення, тому що коли йде дощ, то йому треба кудись діватися, ці воронки саме для цих цілей. І далі ця вода збирається ось в водостічну систему. Тут насипана щебінка, щебінь, і через щебінь проходить вода в водостічну систему. Дуже природньо, дуже красиво. Засклені віранди, зимові сади, ну це те саме, що ми розглянули, просто трохи простіші системи, теж алюмінієві, теж зі склопакетами. Всі вузли, вони вже давно продумані, вони є, готові. Можна брати з наших підручників, каталогів і інтернету. Ну, окремо хотів би я зупинитись на безрамному склінні. Це скління, яке використовується перше для того, щоб засклити тераси, а друге для того, щоб зробити перегородки. Перегородки можуть бути трансформовані і не трансформовані. Скління терас взагалі дає в нашому кліматі багато переваг. Наприклад, завдяки такій заскленій терасі ми можемо збільшити термін використання на протязі року цієї тераси. Тому що ми знаємо, що в нашому кліматі, ну, буквально 3-4 місяці тепло. Але якщо ми засклімо терасу, то ми можемо використовувати майже весь рік цю терасу. Це стосується і приватних будинків, стосується, звичайно, ресторанів і громадських будівель. Ось тут якраз ви бачите скління терас для ресторанів, наприклад, або готелів.
Ці всі системи, вони, як правило, складаються для того, щоб на літній період відкрити терасу, щоб було свіже повітря. А коли вони розкладаються, то є декілька варіантів розкладання, або по одному склу розкладаються досить легко, таку пачку складаються вони, або є системи зігзагоподібні, коли одразу всі ці системи складаються. До речі, теж є багато виробників таких систем, в тому числі компанія Häfele німецька, у них є каталоги, де все це розписано, буквально кожна деталь докладно розписано, як це кріпиться. Спиратись такі системи можуть або на підлогу, або підвішуватись на стелю. Як правило, підвішують на стелю для того, щоб знизу не було ніяких рельсів або були мінімальні. Так, всі ці системи, як правило, знову ж для ущільнення під час закривання мають на торцях цього скла, мають ущільнювачі з резини напівпрозорої, що, звичайно, робить таку систему більш герметичною. На таких терасах я особисто був, ми робили самі такі тераси. Я ось був колись взимку при мінус 10 на такій терасі, і, ви знаєте, під час, коли вийшло сонце, було настільки спекотно, що ми були у футболках. Тобто настільки захищає, ну, звичайно, якщо сонце світить. Тобто акумулюється тепло всередині таких терас. Мені дуже подобаються ці речі, я їх використовую часто не тільки для терас, але й для внутрішніх перегородок для офісних приміщень. І такі системи можуть бути не тільки складені, але й розсувні, як тут показано. Звичайно, різниця в тому, що якщо ця система розсувна, то рельси займають більше місця, ніж для складених систем. Тому що складені системи є такі, що взагалі без рельси нижньої або одна тоненька полоска. Для таких розсувних систем, звичайно, що ці рельси великі, тому що треба багатошарову конструкцію забезпечити. Ось приклади підвісних систем, коли або взагалі немає рельси знизу, або вони мінімальні такі рельси.
Ну і, звичайно, такі системи цікаві, от як тут на прикладі, як я вам показував приклад мого проєкту в ООН, що коли у вас є зала велика на 40 людей, а вам треба її збільшити до 60, наприклад, то розсуваються ці системи, використовується ще й коридор, сусідні приміщення, і таким чином ви можете розташувати значно більше людей. Також стаціонарні системи використовуються, якщо, наприклад, в відкриваючихся системах, якщо ці системи, такі як ці гармошки, да, ви можете тільки першу двері, яка в системі, зробити прохідну, то в системах стаціонарних ви можете будь-якої конфігурації зробити двері, звичайно. І часто комбінують, наприклад, роблять стаціонарну частину з дверима, а до неї примикають розсувні або складені системи. Також дуже цікава система це Smart Glass, система безрамного скління. Тобто це система скління, яка змінює свою прозорість в залежності від напруження, яке подається на це скло. Ну, для чого це треба? Звичайно, коли ми розробляємо офіс з відкритою атмосферою, тобто коли немає стін або стіни прозорі, то іноді буває занадто багато прозорості. Тобто іноді треба людям закритись і щось обговорити. І для цього використовують жалюзі, наприклад. Тобто вішають жалюзі для того, щоб закрити прозоре скло. Але існує інше рішення, тобто в разі, якщо вам необхідно закритись, ви просто вмикаєте вимикач і подається напруга на скло, і скло стає непрозорим.